Шановні колеги, дуже радий вас вітати в Києві. Дуже багато знайомих облич, багато нових людей, мабуть, які починають ще працювати за курсом. Нас гостинно прийняв Київський ліцей номер 38. Я сподіваюся, вам зручно було добратися?
Да.
Знайшли по карті швидко, не заблукали?
Да, нормально. Ні.
Дуже переживали ми за це. Я хочу зараз попросити Ірину Петрівну Озіну, директора ліцея, сказати кілька приємних слів для вас.
Доброго дня, вітаю всіх в стінах 38-го ліцею. Я повинна сказати, що це знаково, що ви всі зібралися тут. Тому що 38-й вже налічує більше як 70 років як школа. Одна з перших шкіл, яка була спрямована на класи з поглибленим вивченням математики. Це перший ліцей, який розпочинав ліцейський рух, 38-й ліцей. І ми подарували Міністерству освіти і школам понад 30 програм ініціатив. І серед них якраз інформатика. Я пам'ятаю, як нам набивали шишки за те, що ми говорили, що інформатику треба читати і починати з першого класу. 38-ма школа, а подальше ліцей, я згадую, як ми з Йосипом Яковичем говорили своє остаточно так чи ні експерименту Міністерства освіти тут наприкінці 80-х років. І як ми розпочинали і працювали вже разом, я згадую Валерія Юхимовича Бикова і всю велику команду, яка тут працювала, і як ми потім вже продовжували і доводили, що інформатика – це наука майбутнього, а тепер вона і сучасна. Ви знайомі з нашими авторами Йосипом Яковичем Ривкіндом, Зіною Михайлівною Ривкінд. Ви знайомі з нашим випускником Олексієм Андрусичем. І якщо перераховувати, що і як, я думаю, що це дуже гарний знак. 38-й ліцей дав поштовх і початок дуже гарним ініціативам, інформатика серед них. Автори цього підручника працюють сьогодні з нами. І один з наших вчителів, а тепер вже директор 79-ї школи Ломаківська Ганна Віталіївна, працює і створила ліцей інформаційних технологій. Я була делегатом третього з'їзду нашого з'їзду освітян. Повинна сказати, що була атмосфера дуже дружня, але критична, і багато про що ми говорили. Стратегія, національна стратегія розвитку нашої освіти на 10 років, яка якраз і вносила дуже багато коректив по розвитку комп'ютерних технологій. І я повинна сказати, що понад 300 секцій, засідань, пленарних засідань було проведено від Міністерства освіти разом з нами, з практиками, з тим, щоб скласти цю стратегію на 10 років.
Там є оновлення комп'ютерної бази. Ми тільки додали, що вона повинна бути постійною, бо одноразове це не оновлення. Там є створення національної мережі, і це теж дуже важливо і знаково. Там є багато про те, що треба змінювати штатні одиниці в обслуговуванні, і треба вводити людину, яка буде керувати як інженер цим процесом, я маю на увазі обладнання, ремонт і так далі. Як воно все це відбудеться в програмах конкретних і реальних, хотілося б так красиво, як ми всі разом написали цю стратегію. Я вітаю вас ще раз. Ми спробували створити вам комфортні умови, наскільки змогли в нашій старій будівлі, для того, щоб ви гарно попрацювали. Бажаю вам плідної співпраці, бажаю, щоб реалії, все рівно нам їх втілювати в життя, становились реаліями, а не тільки красивими письменами. Ще раз поздравляю, бажаю всього найкращого успіху сьогоднішньому семінару.